У П Ц У наголошують, перехід на новий календар добровільний. Але якщо ви звикли вітати із Різдвом Христовим сьомого січня, то придивіться ось сюди. Це старий церковний календар тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. І це календар свят Російської православної церкви. Як таке взагалі можливе? Наш історичний розслідувач Стас Ясинський вирішив дослідити календарну проблему і виявив, більшовики у Радянському Союзі прокрутили унікальну маніпуляцію.
Це імператор Юлій Цезар. В сорок п'ятому році до нашої ери він запровадив календар, в якому один рік триває триста шістдесят п'ять днів і шість годин. Ці шість годин кожні чотири роки вкладалися в додаткову добу. двадцять дев'ятого лютого в календарі лише раз на чотири роки у високосний рік. А це Ісус. Дату народження Бога Сина офіційно встановили лише в чотириста тридцять першому році нашої ери на церковному соборі в місті Ефес. Саме тоді з'явилася дата Різдва – двадцять п'ятого грудня. А рік його народження світова цивілізація ще на багато століть пізніше визнала як нульовий. Та виявилося, що вимірювання в часи Цезаря були неточними. А астрономічний рік, тобто повний оберт планети навколо Сонця, триває на одинадцять хвилин і чотирнадцять секунд менше за календарний. За сто двадцять вісім років ці зайві хвилини формують ще одну добу. За півтора тисячоліття назбирається більше десяти зайвих днів. Це римський папа Григорій тринадцятий, який наважився реформувати календар. За його наказом, після четвертого жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят другого року одразу настало п'ятнадцяте жовтня. А щоб в майбутньому усунути календарну похибку, папа Григорій наказав позбутися зайвих високосних років, трьох на кожні наступні чотириста років. Це майже виправило юліанську неточність. Календарні правки ніколи нікому не подобалися. Скажімо, Британія з великими протестами перейшла на григоріанський календар лише в тисяча сімсот п'ятдесят другому році. А Росія, Україна і Білорусь аж в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. Проблема існування двох календарів торкалася економіки і політики. Так, поїзд, що виїжджав з Російської імперії в Австро-Угорщину, був реальною машиною часу. Під час перетину кордону він переносив пасажирів на чотирнадцять днів назад. Більшовики провели календарну реформу у вісімнадцятому, саме тому їх переворот двадцять п'ятого жовтня, чи, як вони казали, Велика Октябрьська революція, в С Р С Р відзначався на два тижні пізніше, сьомого листопада.
Держави календар змінили, а потім і більшість православних церков сто років тому поміняли свій календар на неоюліанський. Це той самий григоріанський, але ще більш точний. Але російська церква, яку більшовики руйнували в прямому і переносному сенсі, залишилася з архаїчним календарем Юлія Цезаря. Тому Різдво двадцять п'ятого грудня, що було у всіх церковних календарях Московського патріархату, почало припадати на сьоме січня. В подальшому православні багато разів мали нагоду перейти в державний календар. Але кажуть, що Сталіна такий розкол між церквою і більшовиками повністю задовільняв. Тим більше, що це розділяло церкву із зовнішнім світом. Комуністи навіть залишили Різдво двадцять п'ятого грудня офіційним святом, просто прибравши з нього слово «Христове». А в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році на замін Різдву вони почали пропагувати новопридумане свято Новий рік, вкравши у вірян майже всю різдвяну атрибутику. Сьогодні зі старим юліанським календарем залишаються лише віряни Росії, Білорусі, а ще православні Ефіопії та Еритреї. Тож, вочевидь, всі ті, хто сьогодні, сьомого січня, прислав вам різдвяні картинки в соцмережах, або росіяни, або африканці. Через сто років, коли їх неточний календар виросте ще на один день, Різдво доведеться святкувати вже восьмого січня. Станіслав Ясинський, Т С Н Тиждень, Марафон, Єдині новини.